І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
Сьогодні ми нічого не настраювали, тому що не встигаємо, світло виключають як скажені, сраки.
Немає часу. Надіємося, що ми хоча б вообще встигнемо щось записати, поки не вирубили світло, бо ми навіть не знаємо, коли толком його нормально вирубають і, в- і включають.
Там... Просто щоб розуміли, ми взагалі живемо в Вінниці, і я не знаю, я не знаю, що казати по поводу цього. Але сьогодні ми будемо робити реакцію на подорож в середньовіччя за тисячу гривень.
Угу.
Хотин. Не знаю, що це окріп придумав, але <laughs> давайте поцікавимося.
А ви знали, що в Україні існує місце, в якому реально можна відчути середньовічний вайб?
Ага.
Ви знали, що можна побачити величезну кам'яну споруду, якій майже вісімсот років?
Саме нам надо?
Та ні.
Це без перебільшення вражаючий масштаб.
А то ж ми там були, да?
Да, це якби замок в Кам'янець-Подольську.
Але
Ага, да-да.
зачекайте, я тут не для того, щоб
Ні, почекай. Це може бути і замок. Е, е, коли ми на медовий місяць їздили в Кам'янець-Подольськ. Ой, Кам'янець-Подольськ, в Закарпаття.
Угу. Да-да-да.
просто сказати «клас, в Україні таке є». Це відео буквально покроковий гайд на подорож, яка буде коштувати вам, дай Бог, тисячу гривень, а можливо навіть і менше, я серйозно.
Подивимося.
Я майже впевнений, що це може дозволити собі кожен. Виділити день-два вихідних, щоб поїхати у маленьку подорож Україною і побачити щось унікальне.
Китька.
Да.
Ви на каналі Окріп, і в цьому відео я розкажу, як, куди, за скільки і чи варте це взагалі того, щоб піднятися зі свого зручного крісла і побачити Хотин.
Угу.
Не знаю, як для вас, але для мене слово «подорож» вже давно асоціюється зі словами «дорого», «довго», «треба готуватись» і «саме собою за кордоном». На жаль, коли хтось говорить про внутрішній туризм в Україні, це найчастіше Львів і ось ця площа, Київ і ось ця площа, або Одеса і ось ця водичка.
Ага.
Я, звісно,
Ні, чо, в Закарпатті можна.
Ця водичка. <laughs>
В Закарпатті можна подорожувати непогано.
Да, Закарпаття, Карпати.
Ужгород, там, Карпати.
Але, звісно, оте дорого точно.
Да, але все рівно подорожувати у нас є де.
Угу.
І так же само, да, у нас це не зайняло особо довго підготовки. Ми, виходить, одружилися на одну неділю, коли в мене була відпустка. У мене на дві неділі всього лиш відпустка. І на наступну неділю ми такі за пару днів до подорожі такі, а, аго в Закарпаття, аго. І погнали.
нічого проти них не маю, особливо водичці нереальний респект, але У вас не виникало думок, що у величезній країні, як мінімум по європейським міркам, наче маловато місць, де можна побачити щось унікальне?
Мгм.
Звісно, я впевнений, серед вас точно є ті, хто об'їздив усю Україну, побував в усіх місцях з підручника «Історія України дев'ятий клас». Але на противагу вам точно знайдуться жителі умовного Києва, Харкова, Дніпра, які, як би це парадоксально не звучало, зачинені у своїх великих містах. Їм в цілому з головою вистачає тих місць, які в зоні їх життя.
Окей.
Звісно, можливо, ваші батьки колись возили вас в неочевидні місця або навіть продовжують це робити. Ви завжди десь в лісах, горах, річках, але якщо ні, я тут для того, щоб виправити цю несправедливість.
Мгм.
Я буквально на період цього відео стану вашою мамою. Але якщо ти лайк не поставиш, то я навіть після відео буду твоєю мамою. Подумай. Ну і в кінці цього відео ви точно будете знати, як втілити в життя цю маленьку, а головне просту подорож Україною.
<laughs> Мгм.
Найперше, що нам треба зробити, це купити квитки на потяг. Так, ми плануємо їхати саме потягом. Це наш варіант в дев'яноста відсотках випадків.
Мгм.
Виключення тільки якщо ви живете досить близько до Чернівців або до Кам'янець-Подільська і можете їхати туди автобусом або власним авто.
Мгм.
А.
Тобто до цієї зони вам недалеко. Глобально наш пункт призначення – це місто Хотин, але туди потяг не їде, тому шукаємо найближчі точки у вигляді Чернівців або Кам'янця. Купувати білети раджу через застосунок Укрзалізниці. Думаю, немає сенсу шукати щось на лівих сайтах і банально в телефоні воно зручно.
Ну да, смысл.
І ні, це не реклама. Важлива інформація, якщо ви студент і маєте студентський, для вас білет на плацкарт буде з приємною знижкою. Якщо ви раптом ніколи не їздили на потягах і не знаєте, що за слово я зараз сказав, коротке для вас пояснення. Плацкарт – це один з варіантів вагону, в якому ви можете їхати. Це коли в умовному блоці шість місць, тобто чотири основних та два бокових.
Мгм.
Дверей там немає, і всі меми про чиїсь ноги – це про вагон такого типу.
Хм.
Існує також купе, вагон, в якому прибрали
Ну, я не знаю, остань... останній раз е- ми були вообще в... на поїзді, це коли їздили цей, в Київ на обратну дорогу.
Да, на обратный, на обратный путь. <laughs> На обратне... Вертались, коротше. <laughs> Верталися на такому купе.
Да. Але, але в принципі,
Ну, трошки воно не таке хороше, як тут виглядає, було.
ну, типу, да, якось е, дешево на а, поїздах, але так як у мене є цей, е, деяке посвідчення, яке <laughs> дозволяє їздити на автобусі чуть ли не безплатно, то, в принципі, я користуюся як можу.
Угу.
Тому так.
бокові місця і додали приватність у вигляді дверей. Тобто чотири пасажири можуть їхати більш комфортно. Круто, якщо у вас компанія чотирьох людей, ви буквально знімаєте собі кімнатку, але невеличкий мінус вайб, якщо ви їдете сам або сама.
<laughs>
Така лотерея.
Ну і для більш заряджених, звісно, є люкс.
Угу.
Історія схожа на купе, але верхніх полиць немає. Двоє людей отримують максимальний комфорт.
О, нічого собі.
Якщо ви зараз подумали, що ого, це, мабуть, дорого, то взагалі-то ні. З Києва в Кам'янець-Подільський білети коштуватимуть біля п'ятисот гривень, а, наприклад, Харків-Чернівці вже дві-дві з половиною тисячі.
Всього-то.
Ні, оцей люкс, наверно, він дивиться.
Всього-то.
Да, він люкс іменно дивиться.
Да, він дивиться іменно люкса, і він же ж каже про те, що це не так дорого.
Ну, как бы дорого. <laughs> Трошки тако собі.
А тепер зрівняйте з тим, щоб е, поїхати, допустим, з Вінниці в Умань, мені коштує п'ятдесят гривень. На автобусі. <laughs>
Ну, це тобі.
Да, мені.
Йоу, я залишився без світла. Я запишу другу частину потім.
Оце така реалія щас, капець, да.
Це така реалія, да.
Це нас... Ми, кстати, хотіли якраз записувати перед, е, от, перед тим, як ми щас от записуємо. Трохи раніше м, збирались записувати, але виробили світло, просто тупо відкру- відключили. Хоча б, типа, по графіку мало би бути.
Да. Угу, спасибо, Вінниця Обленерго.
Да.
Да, типу, розумієте, у нас в- ми собиралися сідати записувати, через десять минут виключилось світло, як його включили.
І включили через сорок минут. <laughs>
Да, і у нас лишається всього лиш там сорок п'ять хвилин.
Ну, якщо, якщо так і буде, як по графіку, то в нас, да, десь сорок п'ять хвилин лишається і все.
Давайте перехід. Йоу, це наступний день, я повернувся. А з приводу білетів все залежить від вашого
Тому що світло виробили і...
Я ж на наступний день він зміг записати далі.
Ну, типу, видно, стоїть на компі предохранитель, щоб він міг е, цей.
Хоча б виключити його, да.
Да, хоча б самому виключити.
Ну, типа, упс.
Мені б, звісно, теж треба було б купити такий предохранитель, але він, зараза, дорогий.
Угу.
гаманця і, в принципі, області. Одразу скажу, я їхав з Києва в Кам'янець-Подільський, і ціни, час і маршрут буду описувати саме по цим містам.
Угу.
Якщо ви раптом живете не в Києві, то вам доведеться трішечки адаптувати маршрут під себе.
Угу.
Думаю, має бути неважко. Свою ж подорож я почав ось з такого зимового і сніжного вечора. Ось який в мене час відправлення, ось час прибуття, потяг нічний, тому можна навіть
А яма!
Да, прикинь.
поспати. Звісно, якщо вам не
одинадцять часов їхати?
Та це дофіга. Але по факту він майже весь час спав.
Ну, вообще, да.
Да, <laughs> как бы.
Але, допустим, з Вінниці, щоб добратися до Кам'янець-Подольська на автобусі, там буквально час-полтора перекантуватися.
Mm. Да, не так довго.
Не так довго.
не стає зле в дорозі. Я знаю багато таких людей, ну, везіть з собою таблетки. Так ось, моїм першим
Вот одна із них.
Це я, це я.
Да.
Особливо на машинах, автобусах.
Завданням
От там мене конкретно.
Да, Настя якось відчуває дуже сильний запах а, солярки, і у неї таке виходить, що...
Що мене аж тошнить прямо, я не знаю, мені прям погано.
Бле. Да.
було сісти на метро і з вечірнім вайбом проїхати пів Києва і потрапити на станцію Вокзальна. Вийшов, піднявся, і ось переді мною наш перший пункт – Макдональдс.
Мгм. Ага.
Але це в цілому не дуже принципово. Що знайдете, те і будете їсти. Я ж поїв трішки бургерів, не засуджуємо. Далі летимо на вокзал, піднімаємось на ескалаторі і оцінюємо ялинку, якщо ви подорожуєте взимку. Якщо приїхали завчасно, а я раджу так робити, шукаємо місце, де посидіти, і уважно слухаємо гучномовець. Він нам розкаже, коли посадка і на яку платформу підійти.
Мгм.
Це, до речі, також дублюється в застосунку. Або також можете слідкувати за такими табличками.
М.
Біжимо, знаходимо платформу, спускаємось вниз і бачимо наш потяг. Так як білет в телефоні, показуємо ку ар-код провіднику і не треба нічого друкувати.
О, да?
Йдемо по коридору
Я не знав.
Я теж не знала. Але ти так не зможеш по документам купити.
Ні, ну...
<laughs>
Ні, ну понімаєш, коли ми...
Це знаєш, як воно робиться по документам? Ти його можеш замовити, типа, але тобі прийдеться прийти в касу, його показати, тоді тобі дадуть білет.
Ні.
Ні-ні, я десь читала, так воно і робиться.
Ми, коли їхали з Києва, я по повному білету проїхався зі Стар... е, до Старкона. Ми, коли разом їхали, я по повному білету поїхав.
Е, потому що тобі треба оці от штучки, оці конвертики, листочки, як вони там називаються, я не пам'ятаю. Оці, що тобі два в, в рік, <laughs> чи скільки.
Да. А...
Коротше.
А...
<laughs>
Коротше, факт в тому, що а, так як я в нормальній часті зараз, а, ні для кого, можливо, не секрет, чи секрет, не знаю, що я військовий.
Да.
І факт в тому, що у мене є а, У Б Д а, за збиття шахеда. І е, по ньому якраз в автобусах там знижена ціна, чуть ли не... А, да, да, даже по чекам цим пише, що сто відсотків, але військовий збір.
<laughs> Ай, бля.
Але військовий збір, я плачу п'ятдесят, там, тридцять гривень, порядку цього.
Ай. Ну да, смотря який білет просто.
Да. А от якщо ти сідаєш на поїзд, треба використовувати квитки, які УБДшникам видаються а, по дві штуки на рік.
Угу. То вони на все? Чи вони тільки на якийсь определенний? Там два на то, два на то.
А, там на будь-який транспорт. А, літаки, пароходи, там, а, поїзд.
То я й кажу, там їх тільки два на рік на всі ці види.
Але факт в тому, що... Да, два на рік, на всі види.
Угу.
Да. Тобто за кордон я теж можу по ним поїхати, якби це було дозволено. Але факт в тому, що... Ну, come on, якщо на автобусах сто відсотків дають, то я обов'язково маю тратити оці от квитки. Хоча я знаю, через Армія Плюс там є якась скидка.
На автобуси легше просто.
Типу, як е- хтось собирався сісти на цей е- авто, е- поїзд, але не сів. І воно, типу, залишається в армії плюс, поки хтось не забере.
Короче, да, дивимося далі.
Коротше, да.
І так, зараз на відео ви бачите білети класу люкс. Ні, не зажрався.
А, він собі люкса купив.
Я їх взяв тільки тому, що, по-перше, я ніколи на ньому не їздив, а друге, було б прикольно у відео показати, як в ньому взагалі їхати, яка різниця між звичайним купе або плацкартом.
Угу.
З відмінностей тут дві пляшки з водою, багато джерел світла, просторо за рахунок відсутності верхніх полиць, ну і в цілому комфортно, я вам скажу.
Ого.
Якщо ви ніколи не катались на потязі, це ще одна причина повторити цю подорож. Це окремий вид вайбу, який точно приємно проживати як наодинці, так і з
Мгм.
Не, спасибо.
друзями. І поки я вам там щось розповідав, ніч вже пройшла. За вікном година дев'ята ранку, і я ось так стильно сижу, монтую вам новорічне відео. Воно вже на каналі, і навіть якщо новий рік пройшов, його обов'язково треба подивитись, як і обов'язково
Мгм.
Вибачай, ми не подивились, бо тому що воно задовго і ми боїмося, що світло пропаде. Воно двадцять п'ять минут іде вроді це відео.
Да. Ага.
треба вийти з потяга. І я вас вітаю, перший етап в кишені. Ви дістались Кам'янця-Подільського.
Мгм.
Ось це вокзал, в принципі, непоганий, але туалет три з десяти. Конкретно чоловічий, в жіночому не був, не знаю.
<laughs>
Дивимось на прапор, сідаємо в машину з особистим водієм і прощаємось з цим вокзалом.
Мгм.
Але якщо серйозно, є більш універсальний варіант. Ось вам невелика частинка карти міста. Виходячи з потяга, ви опиняєтесь в цій точці. Ваше завдання в найближчі десять-п'ятнадцять хвилин пройти ось цей шлях.
Мгм.
В кінці ви маєте опинитись на автовокзалі.
<chuckles>
Це місце, куди приїжджають, а головне виїжджають автобуси. Це нам і потрібно. Впевнений, ви зможете самостійно знайти касу і купити найближчий квиток в місто Хотин. Це буде коштувати плюс-мінус сімдесят гривень. Сідаємо в автобус і
А, ну,
Ага.
прямуємо через прекрасне місто Кам'янець-Подільський, в якому, до речі, також є ось таке цікаве місце.
не дуже дорого.
Я туди цього разу не заїжджав і, відповідно, нічого не знімав, але ви запам'ятаєте, що тут також є куди сходити.
Мгм.
Можливо, ваша подорож розтягнеться ще на один
Да.
Мгм.
додатковий день, а можливо, я туди поїду і зніму вам окреме відео за кілька додаткових лайків. Можете навіть написати, куди мені треба поїхати, я буду обирати залайкані коментарі. Але сьогодні я розповідаю про Хотин, тому уважно. Ваша дорога – це ось такий шлях, без пересадок, але бажано не проїхати потрібне місто.
Мгм.
В Хотині ви опинитесь приблизно об одинадцятій ранку. Якщо хочете приїхати і відразу піти дивитися на фортецю, виходимо тут і прямуємо в цю сторону прямо, поки не побачимо такі вказівні таблички.
А, ну так близько. <chuckles>
Якщо вас якось турбує, що це виглядає як якесь село, не бійтесь, це карти дві тисячі п'ятнадцятого року, і за десять років тут майже нічого не змінилось.
Ага.
Якщо ви з дороги хотіли б потрапити в центр цього невеликого міста і, наприклад, перекусити, то просто кажемо водію секретне слово: зупиніть на зупинці біля А Т Б.
<laughs>
На картах це виглядає якось так, і я чомусь записав тільки нічний футаж, sorry, але ось А Т Б І ось зупинка, яка вам потрібна.
Мгм.
Не маленькі, маєте не загубитись, я сподіваюсь. Будьте готові, що місто не вражає своїми розмірами, архітектурою або нереальною красою.
Мгм.
Тут ви можете і собачку побачити, і недобудову в центрі, але культурно випити кави можна навіть тут.
Мгм.
Тому не лякаємось, робимо свої справи і ось за таким маршрутом рухаємось в сторону самої фортеці, бо їхали ми саме заради неї.
Мгм. Мгм. Ні, це не там, де ми були, це щось друге.
Да. Ні, ми ж були в Закарпатській е, фортеці.
Ми ж Да, ми були в Закарпатті, а це вже геть зовсім друге місце. Це ми щось просто.
Ні, я спочатку сказав Кам'янець-Подільськ чи Закарпаття, точно не знаю.
Ага.
Но, скоріше всього, що Кам'янець-Подільськ, тому що навіть на картах він показував, де. Тобто це було видно.
Мгм.
Знаєте, це все круто, прикольно, класно, але вам не здається, що її побудували наче в креативі? Хоча, чому наче? Якщо я взяв і побудував свою фортецю на своєму
Ех.
Реклама.
Майнкрафт реклама, Майнкрафт на малому подорожі Думи чудес України є опис в описі. Виживайте з кайфом. І повертаючись до нашої подорожі, думаю, ви чули про список сім чудес світу.
Мгм. <chuckles>
В Україні є щось схоже, і одним з семи чудес України є Хотинська фортеця.
Мгм.
Да.
Якщо чесно, не дуже хочеться вам розповідати абзаци з Вікіпедії. Це ви можете завжди почути, замовивши екскурсію або почитавши про походи Сагайдачного. Це, до речі, пам'ятник саме йому. Та в будь-якому випадку це все треба бачити на власні очі, а не слухати розповіді.
Мгм.
Я майже впевнений, що камера не передає розмірів, тому ось вам
Але от знаєш, е, в Хотинській я ні разу не був.
Да, я теж там не була.
От е, воно виглядає не як е, сам основний замок, який є в Кам'янець-Подільську.
приклад людини на фоні однієї зі стін. І невеличкий відступ, так як на території
Бо я ніяк не можу зрозуміти, чи це той самий замок, чи це якийсь інший.
Та другий, другий.
фортеці продається багато сувенірів, я подарую сувенір підписнику свого телеграм-каналу. Тому підписуйтесь, отримаєте частинку фортеці собі додому. І ні, це буде не магніт на холодильник, не настільки все банально.
Ех.
Хотинська фортеця – це не просто замок, це величезний заповідник, де майже всюди можна пройти, включаючи стіни, ворота і навіть саму територію замку. Туди ви вже зайдете самостійно, бо, по-перше, це мотивація поїхати і побачити все на власні очі, а по-друге, в день зйомок я просто не встиг, поки світило сонце, тому мінус вайб. І розказуючи це вам, у мене насправді немає розуміння, що ви відчуєте, коли побачите це вперше. Невеличке розкриття карт, я прожив в цьому місті більшу частину свого життя. Я гуляв біля цієї пам'ятки частіше, ніж ви ходите в магазин за хлібом, тому моє око давно не сприймає це як щось унікальне.
Мгм.
Я, як житель маленького міста, більше зацінив види київської забудови, ніж те, що роками було у мене буквально під носом.
М.
В цілому, це відео одночасно і гайд на подорож, і міні-блог, і моє бажання поділитися з вами своїм містом. Думаю, серед вас багато тих, хто не все життя прожив в Києві або у Львові, хто з маленьких міст
Мгм.
<laughs> Все життя, майже все життя прожив в Вінниці.
<chuckles> Да.
Да.
Або сіл, і у вас теж є багато цікавих місць, куди б ви точно запросили міні-туриста. Можете поділитися в коментарях своїм містом і що у вас є цікавого.
Петя.
Я впевнений, що дрібниця для вас може бути для когось відкриттям.
Найгарніше, а тебе нічого.
<laughs>
Окей, що б у нас було би цікаво? А...
Фонтан. <laughs>
По-перше, фонтан, да. Чим Вінниця відлічається від інших, у нас найбільший фонтан на світі.
М, Ні, не на світі, в Європі.
А, точніше, в Європі. В Європі. А,
Щас я не знаю, може вже якісь другі появились, але трохи раніше було так.
да. Музей Пирогова. А, так. Що у нас ще є такого?
М,
А, катакомби Гітлера.
Да, ставка Гітлера. У мене, кстати, щоб ви понімали, моя бабушка, а, ж- в неї дом, короче, вот її дом, а через дорогу <laughs> ставка Гітлера.
Супер.
Я не знаю, типа, воно там не якось там, типа, якось е, оформлено чи що. Я просто знаю, що мені бабушка все время казала, туди не ходи, бо там може бути щось якісь, типа, ці.
Ну, взагалі-то вона права.
Да, <laughs> але ми там все время гралися.
Да. Молодець.
Типа, ну, е, що, корови пасуться, люди ходять, чому мені нельзя там бути. <laughs>
М- на Вишеньки, Вишенське озеро, до речі. Дуже гарне місце. Парк наш теж непоганий. Тобто у нас взагалі дуже багато таких от місць, в яких можна походити, погуляти, подивитися, враховуючи, що все друг навколо друга знаходиться, багато пам'ятників і в особливості місць, як музеїв, башня, о, пожалуйста.
Башня.
Тобто у нас дуже багато місць, де можна сходити як на екскурсію, так же само художній музей є, а, краєзнавчий, да.
Краєзнавчий. Музей моделей машин.
Да.
Там щось таке.
Ну, є як і повнорозмірні а, автомобільний музей, а є як а, просто модель.
Ну да, там модельки різні, да, дуже.
Тобто модельки. Ні, просто я був в повнорозмірному, і там реальні машини стоять, і а, військова техніка, і просто машини старі.
А. Ну, я там не була.
Я був а, ще в коледжі, по-моєму, ми на екскурсію сходили.
М.
В общем, прикольно.
Після того, як ви нагулялись біля фортеці, вам потрібно повторити шлях назад. Для цього прямуємо на зупинку, яка могла вас злякати. Пам'ятаєте, та з історією про десять років. Ось так виглядає дорога до неї. І єдине, що треба, це дочекатися автобуса або зловити якусь машину, яка також їде до Кам'янець-Подільського. Насправді ці міста відносно недалеко один від одного, тому шанс щось зловити справді великий.
Мгм.
Якщо вашим завданням і бажанням було побачити тільки Хотинську фортецю, вітаю, ви Справились, і об восьмій годині вечора ви щасливий, з приємними спогадами сідаєте на нічний потяг до Києва.
Мгм.
Це, звісно, на тому ж вокзалі, який ми з вами вже бачили. Якщо ваші плани – це більше, ніж одне маленьке середньовічне місто, то забронюйте собі ночівлю в Кам'янець-Подільському, і у вас буде ще один день, щоб прогулятися до його середньовічного минулого. Враховуйте, що потрібні інші білети і... Так, у мене знову немає світла, тому я сижу в темряві. Також в годині часу в іншу сторону місто Чернівці, де теж можна організувати ночівлю і прогулятись по старому місту.
<laughs> Ого, прикольно.
Це вже на ваш вибір, бюджет і час.
Да.
Ну і, звісно, бажання, бо без нього, я думаю, ви з квартири точно не полізете. Ну і в завершення про Хотин, на жаль, фортеця могла б жити своє краще життя, не кажучи вже про місто в цілому.
<laughs>
Бо швидше за все ваш туризм почнеться не з воріт замку, а з центральної площі, доріжок, парків, пам'ятників і навіть вивісок.
Мгм.
Хоча, може, це просто антураж, можливо, закинутій фортеці і потрібне закинуте місто. Підписуйтесь на цей канал, на телеграм.
Просто факт в тому, що більшість е, зданій коло а, середньовічних е, пам'яток, вони закинуті не через це. Там дуже багато потрібно дозволів, і
Да, вони просто не можуть е, взяти якісь дозволи, щоб це якось построїти, оновити, тому що, типа, щоб пам'ятку, а, щоб пам'ятку ніяк, типа, не там, може, якісь е, ці ремонтні роботи, може, це якось е, якісь відголоски, якісь е, ці, вони, типа, дійдуть до фортеці, якось повлияють на те, що як вона там стоїть, там, може, десь щось порушиться, тому, да, вони, напевно, бояться давати якісь дозволи на застройку або щось ще таке.
це і буде вважатися як е, цей. Да, це. І в основному більшість е, зданій поруч е, з такими вважаються як історичної. А, як це називається здання?
Історична спадщина.
Да, історична спадщина, вона видається дуже багатьом а, будівлям, які є в Україні, і тому його не можна не те, що зносити, його не можна оновити.
Чи таке?
Тобто воно так і буде стояти.
Да, це, я не знаю, це треба дуже багато якихось дозволів, щоб якось якусь реконструкцію зробити або що-небудь.
Хоча б просто, щоб оновити вид. Да.
Да.
Добре, а на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Угу.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, під... а, залишайте коментарі.
Підписуйтесь на телеграм-канал.
Так, з вами був Олег і Настя.
<laughs>
Всім дякую і всім па-па.
Па-па! двадцять чотири.